Кримінального провадження номер п'ятдесят два нуль двадцять два десять нуль двадцять чотири за обвинуваченням Дядика Олега Олеговича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста шістдесят шість прим. два Кримінального кодексу України. Секретар, повідомте про явку сторін, засоби і способи фіксації судового засідання.
Судове засідання з'явилися прокурор Щербай, захисник Капралов перебуває в режимі відеоконференції з Крюківським районним судом міста Кременчука. Обвинувачений Дядик в судове засідання не з'явився, повідомлявся засобами телефонного зв'язку, а також направлення судової повістки на електронну почту. З телефонної розмови захисник повідомив, що Дядик госпіталізований до медичного закладу. Судове засідання фіксується програмою Феміда, а також в режимі відеоконференції здійснюється трансляція на YouTube-каналі.
Так, для учасників судового засідання оголошується склад суду. Кримінальне провадження слухає колегія у складі головуючого судді Мойсака, суддів Хамзіна, Михайленка. Приймає участь прокурор Щербай Тарас Андрійович. І у нас секретар судового засідання Яковенко. Також в режимі відеоконференції приймає участь адвокат Капралов Геннадій Віталійович. Прокурор, у вас є відводи складу суду, секретарю, самовідводи?
Шановний суд, складу суду довіряю, відводів самовідводів немає.
Угу. Захисник, у вас є відводи складу суду, секретарю, прокурору?
Суду довіряємо, відводів самовідводів.
Зрозуміло. Пам'ятки про процесуальні права учасники отримали. Прокурор надав до суду. Суд долучає зазначену пам'ятку. Захисник, ви пам'ятку про процесуальні права отримали?
Так, так.
Ага. Розпоряднику в судовому засіданні потім надішлете електронною поштою підписану пам'ятку.
Так,
Угу.
на запит пошту.
Все, дякуємо. Так, думка учасників судового засідання щодо продовження його розгляду або початку розгляду в зв'язку з тим, що не з'явився обвинувачений. Можливо, захисник більш нам повідомить причини неприбуття обвинуваченого.
Е, так.
Ну, в межах допустимого, щоб, оскільки у нас ведеться трансляція, можливо, не називаючи там діагноз і установу, поки де перебуває особа.
Е, добре. одинадцятого нуль другого двадцять третього року Дядик Олег Олегович госпіталізований працівниками швидкої медичної допомоги в одному з лікувальних закладів міста Кременчука, де він був е, залишений на стаціонарне лікування. На наступне судове засідання до суду буде надано підтверджуючий документ, оскільки тільки сьогодні був направлений запит до відповідного медичного закладу щодо отримання підтверджуючих документів щодо перебування Дядика Олега Олеговича на стаціонарному лікуванні.
Ну, а з вами особисто він спілкувався, Дядик?
Так, так.
Так, ось.
Коли він був направлений?
Орієнтовно
Ну, що повідомив, до якого часу може перебувати на лікуванні?
який стан?
Станом на дев'яту годину тринадцятого нуль другого двадцять третього року діагнозу ще не було. Однак мені відомо, що він на стаціонарному лікуванні в кардіологічному відділенні. Наразі на сьогоднішній час запит направлено щодо надання діагнозу та орієнтовної дати перебування на стаціонарному лікуванні. Однак відповіді мені ще не надійшло, оскільки одинадцяте нуль друге двадцять третього це була субота та госпіталізований він у суботу. В понеділок запит було скеровано до відповідного медичного закладу.
Ну, від вас взагалі нічого не надійшло до суду, навіть медичної установи, в якій зараз перебуває Дядик. У вас є якась інформація, щоб ви могли електронною поштою надати суду?
Так, так, я вам надішлю електронною поштою пояснення щодо перебування, місця знаходження безпосередньо з зазначенням установи та відділення.
Пояснення підтвердження.
Я так розумію, він працездатний, правильно, Дядик Олег Олегович, можливо, відкрити...
Ні, не перебуває в стаціонарному лікуванні.
Ні, ні, ну я взагалі, він працює десь, має бути відкритий лікарняний, і якщо він відкритий, можливо, він також нам надасть його в електронному вигляді, в кабінеті пацієнта, можливо таке зробити, надіслати до суду.
Так, так.
Тому що на сьогоднішній день, крім ваших слів, у суду немає жодної інформації, яка б підтверджувала, що дійсно Дядик Олег Олегович з'явився, не з'явився, верніше, до суду з поважних там причин, наприклад, перебуває в лікарні або десь щось.
В зв'язку з тим, що госпіталізований був у суботу, а понеділок – це перший робочий день після суботи, в понеділок було скеровано відповідний запит щодо отримання відповідних документів.
Ну, це, це зрозуміло, це зрозуміло.
Щодо електронного лікарняного
Має бути підтвердження, що особа прибула.
та підтверджуючі документи буде надіслано додатково суду на електронну пошту.
Добре. Є питання у членів колегії?
Ну, у мене питання в плані того, що якщо, а, скажіть, будь ласка, захисник, ну, якщо особу а, кладуть на стаціонарне лікування, то їй одразу відкривається лікарняний, по-перше. По-друге, дається якась пі- підтверджуючий документ, що вона дійсно пере- прибула на стаціонарне лікування, якесь направлення має бути чи щось інше.
Е, Можете повторити, будь ласка?
Питання полягає в тому, скажіть, будь ласка, от особу, е, коли особу кладуть на стаціонарне лікування, їй надається відповідне направлення, надаються відповідні довідки, що вона перебуває на лікарняному, на стаціонарному лікуванні. Так само відкривається м, листок непрацездатності. І це все здійснюється не колись там, коли е, захисник чи обвинувачений вважає за необхідне направити до суду, а це здійснюється в момент прийому особи на стаціонарне лікування. Тому питання якраз і полягає в тому.
Так, ми надамо всі підтверджуючі, ми надамо всі підтверджуючі документи в електронному або.
На сьогоднішній день у вас є підтверджуючі документи, що ваш підзахисний перебуває на стаціонарному лікуванні, крім ваших пояснень, звісно, саме підтверджуючі документи, якими відповідно до законодавства підтверджуються ці факти.
Ми надамо суду підтверджуючі документи щодо перебування на стані з одинадцятого числа.
Зрозуміло. Мгм.
А коли ви плануєте надати це?
Сьогодні надамо.
Угу. Добре, ще таке питання до вас. Чи може е, Дядик Олег Олегович власними засобами вийти е, в судове засідання? Ну, не сьогодні, зрозуміло, наступного разу.
Дане питання мені необхідно в нього уточнити щодо стану його здоров'я та до технічної можливості щодо, щодо його виходу власного транспорту.
Тех-, технічну можливість, ключі у нього є електронні, він може зробити собі, ви посприяти на судовій владі.
Так, я запитаю в нього щодо даного, даної інформації та секретарю судового засідання повідомлю.
Мгм. Прокурор, ваша думка щодо ситуації, яка склалась, неявки обвинуваченого, це безумовна підстава для відкла-, відкладення, але щодо поважності, неповажності.
Ваша честь, безумовно, що на сьогоднішній день будь-яких даних чи відомостей, документів про те, що пан обвинувачений захворів і перебуває в медичному закладі, немає. Як сказав шановний захисник, він написав запит. Якщо він його написав, то він, відповідно, і не був позбавлений можливості в підтвердження своїх слів надати такий запит, скерувати і клопотання на підтвердження своєї позиції і шановному суду. Відтак, ваша честь, станом на е, сьогодні я вважаю, що будь-яких відомостей про те, що пан е, обвинувачений перебуває в лікувальному закладі, немає. Перевірити можливості відповідно в нас немає, чи він дійсно перебуває, його стан. Більше того, як зазначив шановний суд, знову ж таки, коли особу госпіталізують в стаціонар, це відповідно, як я зрозумів, була якась Знову ж таки, зі слів захисника, ургентна ситуація, то відповідно первинний діагноз безумовно встановлюється. І Дядик станом від одинадцятого по даний час мав можливість надати хоча б якісь документи для того, щоб пересвідчитися, що причини неявки його є поважною. Ваша честь, враховуючи, знову ж таки, попередню процесуальну поведінку обвинувачуваного, те, що він системно уникає явки в судового засідання, виходячи з того, що, власне, на сьогоднішній день немає будь-яких документів про те, що він перебуває в медичному закладі і не надано можливості їх перевірити, сторона обвинувачення вважає, що, по-перше, причини неявки є необґрунтованими, а по-друге, знову ж таки, клопоче суд застосувати привід до обвинуваченого Дядика Олега Олеговича, враховуючи те, що будь-яких відомостей про, власне, від... сьогоднішню відсутність його немає.
Угу, зрозуміло. Присядьте. Колегія, порадившись на місці, ухвалила не визнавати на теперішній час неявку Дядика Олега Олеговича неповажною, оскільки мають надійти в найближчий час документи від захисника, і лише після цього вирішувати питання про заходи впливу, які можливо здійснити у разі неявки обвинуваченого. Тому е- клопотання прокурора поставлено про привід зараз колегія вважає передчасним, а Суд самостійно також буде вживати захід про з'ясування стану обвинуваченого. Лише після цього будемо вирішувати питання про заходи впливу і подальший розгляд цього кримінального провадження. У нас запланована дата судового засідання наступна, це п'ятнадцяте лютого на п'ятнадцяту тридцять, тому ми відкладаємо до зазначеної дати сьогоднішнє судове засідання. А захиснику нагадую, щоб сьогодні ви до суду надіслали наявні у вас документи про перебування в якому медичному закладі особа на теперішній час знаходиться, да, підтверджуючи документи цього перебування. Все, на цьому сьогоднішнє судове засідання оголошується закритим.